Чи відбувається на окупованих територіях примусова мобілізація до лав російської армії? Чи вдалося окупаційній владі сформувати так звані добровольчі батальйони? І кого туди набирають? Чому так звана мобілізація на окупованих територіях поки що не носить масового характеру? І як її уникнути? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили продовжують готуватися до примусової мобілізації на захоплених територіях півдня України. Про це 28 серпня повідомили у Центрі національного спротиву. За даними центру, зараз триває розгортання роботи так званих військкоматів на окупованих частинах Херсонської і Запорізької областей. Водночас чоловіків попереджають про необхідність стати на військовий облік. За попередніми даними, з 2024 року облік у так званих військкоматах стане вже обов'язковим, пише Центр національного спротиву. Після чого наступним етапом стане примусова мобілізація, як це вже відбувається на окупованих територіях Донецької, Луганської областей, а також у Криму. Крім того, окупаційна влада активізовує роботу так званих військкоматів напередодні псевдовиборів, які заплановані на 8-10 вересня. Зокрема, на захопленій частині Луганщини є вказівка пришвидшити постановку на облік потенційних призовників з-поміж жителів регіону, зазначили у Центрі національного спротиву. У повідомленні також сказано, що під час так званих виборів планують уточнити списки осіб, які можуть потрапити під примусову мобілізацію. Саме з цією метою окупаційній адміністрації дозволили використовувати будь-який документ, що посвідчує особу при реєстрації на так званих виборчих дільницях, у тому числі українські паспорти і посвідчення водія. У центрі також нагадали, що мобілізація населення окупованих територій є порушенням міжнародного права, і кожен дотичний до процесу має понести відповідальність. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк 4 вересня в ефірі телемарафону повідомила, що на окупованих територіях російські військові намагаються залучити паспортизованих громадян до лав так званих загонів територіальної оборони із метою використання їх на фронті. За словами речниці, зараз підрозділи російської армії є виснаженими, тож чоловікам з окупованих територій пропонують вступити до так званих загонів територіальної оборони, переконуючи, що вони будуть потрібні начебто лише на території своїх населених пунктів.
Вони потребують цього людського ресурсу і дуже активно залучають туди і місцеве населення, кого вдалося насильно паспортизувати, Тих, хто проживає безпосередньо на лівобережній Херсонщині. Також вони туди залучають і місцеве населення Запорізької області, кого також включали в процес паспортизації. Спочатку це створюються так звані територіальні підрозділи, які нібито сформовуються окупантами для оборони міста, в якому або населеного пункту будь-якого, в якому збирають цю команду, а потім поступово їх переформатовують і направляють на більш гарячі напрямки. Це, як правило, те саме гарматне м'ясо, яким окупанти дуже часто закривають дірки в своїй неспроможності тримати оборону.
А тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо 19 серпня у своєму телеграм-каналі повідомив, що мобілізація у цьому регіоні начебто не планується. Натомість російський сенатор, якого називають представником окупованої частини Херсонської області Костянтин Басюк, повідомив телеканалу «Таврія» 27 серпня, що до так званого добровольчого батальйону імені Маргелова начебто подали заяви сотні жителів захопленої частини Херсонської області. Він також зазначив, що місцевий військкомат працює у регіоні з серпня цього року. Раніше, 25 серпня, Басюк також повідомляв, що набір до так званого добровольчого батальйону триває. Особливо у загоні потрібні зв'язківці і оператори дронів. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада зараз докладає значно більше зусиль, щоб поставити місцеве населення на російський військовий облік. Утім, масового вручення повісток поки що немає.
Те, що вони зайнялись системно постановкою на військовий облік, говорить про те, що наступний етап – це вже можлива мобілізація. Тому ці ризики вони зараз є і вони досить високі. Ми постійно і казали о тому, що отримання російського паспорту нашим чоловікам – це створення для них додаткового ризику саме мобілізаційного. Тому що ми розуміємо, наскільки важко зараз там без російського паспорту, наскільки посилений тиск на людей, які відмовляються його брати. Але ризики додаткові є, коли людина погоджується, бере такий паспорт.
Так званий батальйон імені Маргелова російські окупаційні сили за рік сформувати так і не змогли, розповідає політик.
Фактично не змогли його знайти людей в достатній кількості, щоб це була якась боєздатна і одиниця. Зараз цей батальйон Маргелова більше використовується в якихось пропагандистських цілях. Так само їх залучають для промивки мозку наших дітей. Вони організують зустрічі з представниками цього так званого батальйону серед нашої молоді дітей. Чи будуть вони ще додаткові якісь військові підрозділи створювати? Ми побачимо, але Враховуючи відсутність, скажімо так, мобілізаційного потенціалу на Херсонщині серед місцевого населення, то я думаю, що навряд.
Юрій Соболевський зазначив, що після взяття чоловіків на російський військовий облік виїхати з окупації буде ще складніше, тому порадив виїжджати якомога швидше.
Вже можуть бути проблеми, коли чоловік отримав цей паспорт, якщо він ще й встав на військовий облік, то, можливо, він потім, коли через Крим поїде на територію Російської Федерації, щоб потім повернутися в Україну, вже можуть бути проблеми з виїздом, насправді. Якщо до цього йому оформлять повістку, він вже не зможе виїхати за їхнім базам даних. Але бардака в них так само вистачає, тому зараз ще така можливість є, її потрібно використовувати. Якщо все ж таки людину заберуть, хай зв'язується за Службою безпеки України, з силами оборони для того, щоб йому організовували, щоб він мав можливість здатися, і нічого не буде. І його перевірять, якщо він не приймав до цього участі в бойових діях, якщо він не воював з власним народом, не буде ніякої там відповідальності, якщо все це було під тиском.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 19 серпня в ефірі телемарафону розповів, що російським окупаційним силам важливо показати, що жителі захоплених регіонів воюють у нібито добровольчих батальйонах. Посадовець зазначив, що у Мелітополі напередодні псевдовиборів чоловіків активно закликають до так званого батальйону імені Судоплатова. Утім, зусилля окупаційної влади є марними.
Цей батальйон вони намагалися зібрати місцевих мешканців, це їм не вдалося, тож почали затягати в цей батальйон Судоплатова як мешканців ЛДНР, так і мешканців з континентальної РФ. Але наразі вони намагаються вивести цей батальйон Судоплатова на передову, на передню лінію фронту і протиставити безпосередньо тим мешканцям, які є також з тимчасово окупованої території, а та несуть службу в Збройних силах України. Про що я говорю? Ворог своєї пропаганди намагається показати, що це начебто громадянська війна і начебто ворог Ерефія тут не до чого. Звичайно, їм це не вдасться.
Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький публічно не коментує тему мобілізації у регіоні. Втім, час від часу повідомляє про начебто активну участь у бойових діях так званого добровольчого батальйону імені Судоплатова. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко 4 вересня в ефірі телемарафону розповів, що на окупованій частині регіону у зв'язку з мобілізацією на блокпостах запроваджено посилені перевірки.
Хлопці призовного віку, якраз коли вони отримували або не призовного, вже трошки старші, отримували паспорти, це потенціальні люди, які просто можуть попасти під їх мобілізацію, так звану.
Тому і закликали ми всіх, щоб максимально, якщо є така можливість, виїжджати саме до неокупованої території України через будь-які можливості, через треті навіть країни.
Депутат Запорізької обласної ради АСКАД АШУРБЕКОВ розповів новинам Приазов'я, що процес так званої мобілізації не є масовим явищем на окупованій частині області. На його думку, батальйон імені Судоплатова окупанти створили більше із пропагандистською метою.
І через широку там от їх інформаційну кампанію, пропагандистські закиди, начебто вони там щось когось мобілізують. Насправді великої кількості мобілізованих людей немає. І в цілому цей процес не носить масовий характер. Він більше має пропагандистський характер, от сформування от одного такого батальйону, який навіть не бере участь у безпосередніх бойових діях на лінії зіткнення. Звісно, що там на базі їх там так званих окупаційних адміністрацій є там спеціальні підрозділи, які в цілому можуть там, скажімо, залучати чоловіків на контрактну, так би мовити, їх службу, чи мобілізовувати там за іншими якимось ознаками. Проте вони не відновлюють військкомати, там немає там спеціалізованих якихось там військових там підрозділів, умовно кажучи, для мобілізації.
Про інші збройні формування, крім так званого батальйону імені Судоплатова, інформації немає, розповідає депутат.
Звісно, хто туди йде? Люди, які не змогли, скажімо, знайти себе взагалі в житті, там не при українській владі, не в тимчасовій окупації. Тобто людина при здоровому глузді, при, скажімо, здоровому якомусь там розумі, вона ніколи не піде воювати проти своїх співвітчизників, це перше. А друга, навіть якщо, знаєте, з такої меркантильної точки зору, людина при здоровому глузді не буде йти на війну, де 99,9% вона загине в найближчий місяць, тому що вони всі розуміють, наскільки великі втрати серед окупантів. Ці ж мобільні крематорії, вони є і в Мелітополі, і в Бердянську, тому туди йдуть люди або повністю асоціальні, або люди якісь там фанатично, ну, я не знаю, важко взагалі якось їх охарактеризувати.
Якщо ситуація у лавах російської армії суттєво погіршиться, жителів окупованих територій півдня дійсно можуть змусити до мобілізації, вважає АСКАД АШУРБЕКОВ. Втім, окупаційна влада розуміє, що це може викликати напругу серед населення і посилити спротив.
Звісно, є занепокоєння, і люди не хочуть цього, ну, скажімо, чоловіки не хочуть мобілізуватися до російського війська, і, звісно, наявність російського паспорту, вона збільшує шанси, що такі люди будуть стояти на якомусь обліку, і при активізації бойових дій, при тому, коли у окупантів будуть закінчуватися ресурси, я впевнений, що вони будуть намагатися мобілізувати людей з тимчасово окупованої території. Проте, знову ж таки, бачачи настрій і супротив населення, цей, скажімо, цей призив, ця мобілізація на окупованих території поки не носить масовий характер. Тобто вони розуміють, що подібні речі, вони дуже суттєво викликають напруження серед населення, і я думаю, що на ці кроки поки що, у всякому випадку, вони не йдуть.
Тим, хто не може виїхати з окупації, депутат радить уникати контактів із представниками окупаційної влади, російськими військовими та не відвідувати місця скупчення людей.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія намагається мобілізувати жителів окупованих територій півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Радник міського голови Маріуполя ПЕТРО АНДРЮЩЕНКО розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті масової мобілізації до лав російської армії також не відбувається. Утім, на фронт відправляють поліцейських, які перейшли на бік Росії.
В першу чергу мобілізаційні потреби, які були, мобілізаційні завдання, які стояли перед маріупольським військкоматом в окупації, зрозуміло, вони вирішили за рахунок відправки на фронт поліціянтів, які зрадили і перейшли працювати на бік ворогу. В такий спосіб майже всі, ну принаймні майже весь рядовий сержантський состав вже на фронті, офіцерський состав частково на фронті, і повертається додому здебільше не дуже живим. Це на певний етап вистачило.
Також до російських збройних формувань подекуди долучається молодь, розповідає ПЕТРО АНДРЮЩЕНКО.
На жаль, спрацювала вся ця велика рекламна кампанія цього псевдогеройства щодо вагнерівців. І частина маріупольських підлітків, я би навіть сказав, да, тобто молодяків такого маргінального складу, воно самостійно пішло воювати на фронт, ну, під впливом цього псевдоепосу, скажімо, військового. Я думаю, що всі розуміють, про що йдеться мова. На жаль, це, ну, ці люди існують, це окрема психологічна машина, яка над цим працює. Сюди ще попадає вся ця юнармія, молода гвардія, движення первих і все таке інше, яке має молодь спонукати саме йти на фронт, захищати незрозуміло що. І іноді, особливо для маргінального складової, коли людям нема освіти, нема де працювати, і здається, що це, ну, нормальний вихід, плюс обіцянка високих заробітних плат, вони йдуть воювати. Є і такі випадки, вони не масові, вони скоріш системно поодинокі, однак вони є.
Крім того, у Маріуполі мобілізують і жителів Росії, які приїхали туди на заробітки, каже ПЕТРО АНДРЮЩЕНКО.
Хапають у цих будівельників, скажімо, цивільних окупантів, як вони кажуть, мігрантів або друзів Середньої Азії, тягнуть їх до військкомату, ставлять їх на військовий облік, тому що всі вони громадяни Росії, і за їх рахунок потім вирішують мобілізаційне питання. Ми точно знаємо, що найменше про 10-15 таких мігрантів, які вже мобілізовано безпосередньо з Маріуполя, і це набирає обертів. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день залишається невирішеним питання щодо масової мобілізації разом з Росією. В сенсі не те, що її не буде, да, а в сенсі того, кого мобілізовувати, судячи за все, от саме в такий спосіб, за рахунок оцих нових русських, за цих мігрантів і будуть вирішуватися мобілізаційні питання. Для нас це, ну, виглядає, ну, досить добре, Тому що це ну, залишає, принаймні, да, забезпечує певну захищеність для маріупольських чоловіків, для того, щоб їх не мобілізували на фронт.
Радник міського голови Маріуполя вважає, що до російської армії у першу чергу можуть бути мобілізовані працівники окупаційних бюджетних установ і комунальних підприємств. Журналіст, президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу СЕРГІЙ ГАРМАШ розповів новинам Приазов'я, що військкомати на окупованих територіях Донецької і Луганської областей були інтегровані до мобілізаційної системи Росії ще до повномасштабного вторгнення.
Вони готувались до цих процесів. Наскільки відомо, з даних Генерального штабу Російської Федерації, на окупованих територіях саме Донбасу було вже мобілізовано 80 тисяч чоловіків. Тож ця система, вона готова і вона постійно діюча. Як і в Російській Федерації, зараз мобілізація відбувається, відомий указ Путіна ніхто не скасовував, але вона відбувається дуже тихо, повільно, тобто немає того, що було там у вересні рік тому, коли одночасно призвали 300 тисяч чоловіків. Тобто зараз поступово, скажімо так, по мірі того, як люди отримують російські паспорти, а зараз, якщо людина отримає, зокрема чоловік отримає російський паспорт, він зобов'язаний тут же піти у військкомат і стати на реєстрацію, так би мовити, в цій системі. Тому поступово дійсно людей мобілізують, але це не є масовим, немає чатування на чоловіків на вулицях.
Журналіст зазначив, що зараз процес мобілізації до російської армії суттєво уповільнився через псевдовибори, оскільки окупаційна влада не хоче стимулювати невдоволення серед місцевого населення. Крім того, у чоловіків на окупованих територіях Донеччини і Луганщини поки що є можливість уникнути призову.
Ну, уникнути можна завдяки корупції і завдяки тому, що Російська Федерація дуже велика держава, і оскільки вони можуть виїхати в Російську Федерацію, то вони можуть сховатись на певний час десь там на Далекому Сході, наприклад. Тому механізми такі є, але такого, щоб, як було, до речі, да, там перші півроку після початку так званої СВО, коли чоловіки просто ховались у своїх квартирах, жінки не випускали їх з будинків, такого вже навряд чи можливо, тому що ну, це вже не тимчасове явище мобілізація, вона буде відбуватись постійно. Більш того, російські законодавці ж не приховують, приймаючи зараз, ухвалюючи законопроекти і закони, які вони ухвалюють останнім часом, що, ну, скоріше за все, цією осінню там Я думаю, да, за моїми прогнозами, десь в жовтні, в кінці жовтня почнеться черговий етап, чергова хвиля мобілізації.
СЕРГІЙ ГАРМАШ додав, що жителі окупованих територій Донеччини і Луганщини не вдоволені залученням чоловіків до російської армії, але сприймають цей процес як неминучість. Тому це навряд чи призведе до соціальних протестів у регіоні. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.